Всім привіт! В даному відео ми з вами навчимося шукати скалярний добуток двох векторів. Хочу нагадати, що дана математична операція, тобто скалярний добуток, є прикладом того, як можна порахувати добуток двох векторів. Зокрема, дана математична операція позначається крапочкою. Отже, відповідно, давайте перейдемо до першого прикладу, коли у нас з вами відомі координати обох векторів. Як бачимо, в нашому випадку це вектори А і Б. Для того, щоб перемножити скалярно вектор А на вектор Б, в такому разі нам досить використати досить просту формулу. А саме, спочатку треба знайти добуток перших координат векторів. Отже, в даному прикладі перша координата вектора А це буде 1, а перша координата вектора B це буде відповідно 2. Далі до цього добутку необхідно додати добуток других координат наших векторів, тобто добуток мінус 7 на 6. В результаті отримаємо 1 помножити на 2, це буде дорівнювати 2, а далі додаємо 7 на 6, це буде в нас мінус 42, оскільки в нас сімірка була зі знаком мінус. В результаті бачимо, що отримаємо 2 відняти 42, і це буде дорівнювати мінус 40. На цьому скалярний добуток наших векторів знайдений. Отже, як бачимо, результатом такого множення вектора на інший вектор є число. Інколи це число так і називають скаляром. До речі, дана математична операція є досить корисною і має <clears throat> багато застосувань, зокрема в інших науках. Наприклад, у фізиці за допомогою даної операції можна знаходити багато величин, наприклад, виконану роботу. Тож, підсумовуючи перший приклад, можна зазначити, якщо у нас з вами відомі координати двох векторів, наприклад, координати вектора А і координати вектора Б, я їх буду позначати в загальному випадку А1, А2 і Б1, Б2, то якщо ми тоді захочемо знайти скалярний добуток цих двох векторів, нам достатньо перемножити спочатку перші координати наших векторів, потім другі координати обох векторів і додати дані добутки між собою. Ну що ж, давайте перейдемо до другого випадку. В даній ситуації координати векторів у нас невідомі, зате у нас відома довжина кожного вектора, тобто його модуль, а також відомий кут між нашими векторами. Тобто маємо наступну ситуацію. Є певний вектор А, Є вектор B, також є кут між цими векторами, і нам знову необхідно знайти скалярний добуток. В такому випадку досить зручно використати другу формулу для пошуку добутку А на Б. Достатньо перемножити модулі векторів, тобто модуль А на модуль Б, і також іще помножити на косинус кута між даними векторами. Я позначив цей кут літерою альфа. Отже, давайте спробуємо скористатися даною формулою у нашому прикладі. Отримаємо добуток А на Б буде дорівнювати. Беремо довжину вектора А, це у нас 2, множимо на довжину вектора Б, це 12, і також домножаємо на косинус кута між векторами, а це у нас косинус 30 градусів. Нагадаю, що косинус 30 градусів – це табличне значення, і він, відповідно, дорівнює корінь з 3 поділити на 2. Тож давайте перепишемо наш добуток і замінимо косинус на, власне, його значення. Як бачимо, після занесення даного добутку під одну спільну рисочку дробу у нас буде скорочуватися двійки. Тож в результаті залишиться добуток 12 на корінь із 3. Готово. Скалярний добуток знайдено. Отже, давайте потренуємося і закріпимо даний прийом на третьому прикладі. В даному прикладі застосуємо ту ж саму формулу для пошуку скалярного добутку, що й в попередньому прикладі. Тож матимемо, що добуток А помножити на Б буде дорівнювати добутку модулів цих векторів, тобто корінь з 2 помножити на 10 в даній ситуації, і іще на косинус кута між векторами, а це косинус 135 градусів. І тут, на цьому етапі, давайте пригадаємо, а як знайти косинус 135. В цій ситуації нам стане в нагоді наступна тригонометрична формула. Саме косинус 180 градусів відняти альфа, як відомо, дорівнює мінус косинусу альфа. Цю формулу дуже зручно адаптувати для пошуку кута 135 градусів, адже 135 градусів ми з вами можемо розписати як 180 градусів відняти 45. І тепер зрозуміло, як застосовувати дану формулу. Адже зверніть увагу, аргументом косинуса у цій формулі є саме вираз 180 мінус альфа. В нашому ж випадку це буде 180 відняти 45 градусів. Тож альфа, власне, і дорівнює 45 градусам. Ну що ж, давайте тепер розпишемо косинус 135.
Отже, отримаємо, що це буде косинус 180 градусів відняти 45 градусів. Згідно формули, це буде дорівнювати мінус косинусу альфа. А як ми вже зазначили, альфа в нашому випадку це 45 градусів. Таким чином, маємо, що це буде дорівнювати мінус, а косинус 45, як відомо, це є табличне значення, а саме корінь з 2 на 2. Таким чином, косинус 135 просто буде дорівнювати мінус косинусу 45 градусів, тобто мінус кореню з 2 на 2. Тепер, після того, як ми знайшли значення косинуса 135 градусів, ми можемо повернутися до пошуку скалярного добутку. Тож маємо корінь з 2 помножити на 10 і помножити на мінус корінь з 2 на 2. Оскільки один із множників, а саме косинус 135 є від'ємним, очевидно, наш скалярний добуток також буде від'ємним. А далі я заведу корінь з 2 і 10 до чисельника нашого дробу. Тож отримаємо корінь з 2 помножити на 10 і далі ще на корінь з 2, а в знаменнику залишається двійка. Як бачимо, в чисельнику у нас з вами є добуток корінь з 2 на корінь з 2. Звісно, це буде корінь з 2 у квадраті, тобто просто 2. І в результаті можемо переписати наш дріб як 2 помножити на 10 у чисельнику і поділити на 2 у знаменнику. Таким чином, двієчки у нас, очевидно, скорочуються і залишається просто мінус 10. Це і є відповідь до нашої задачі. Тобто скалярний добуток векторів в даній ситуації буде дорівнювати мінус 10. Отже, як бачимо, даний приклад був корисний тим, що ми трішки пригадали іще й і застосування тригонометрії для, зокрема, пошуку скалярного добутку двох векторів. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео.